Добрый день, Семен Алексеевич.
Да, добрий день, Ігор. Слухаю вас.
У меня два коротких питання. Перше, Вищий антикорупційний суд, слідчий суддя е, сьогодні проводив засідання, і в процесі засідання е, я його чув, він мене не чув, і він пропадав з екрану, хоча перед цим я перевірив канал з вашим колегою, і зараз перевіряю.
Угу. Угу.
Ви ж мене чуєте і бачите, так?
Так, да. Це по конференції, я так розумію, сто двадцять сім тридцять сім шістнадцять, да, сьогодні о десятій.
Мене? Да, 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 да.
Ну, і...
Тобто питання йде в тому, що, Семен Олексійович, питання йде в тому, що, на мою думку, можливо, це пов'язано з якимись технічними параметрами.
Да-да.
Не могли б ви сказати, які технічні параметри повинні, повинні бути в суді у техніки і що повинен робити секретар судового засідання, якщо для перевірки. І друге, чому я не бачу матеріали відеоконференції протоколу цього в електронному суді? Дякую.
Так, ну, по, по, якщо по, по крокову, да, то есть з приводу вимог, це, по суті, мають бути, відповідно, мікрофон, камера, динаміки. Ну, я так думаю, що в антикорупційному суді це обладнання наявне, якщо вони проводять конференції. З приводу потужностей е, і операційної системи, це мінімум Windows сім, бажано Windows дев'ять, десять і так далі, тому що підтримка операційної системи Windows сім уже закінчується, я так розумію. Процесор Intel Core ай п'ять, ну хоча б там сьомого, восьмого покоління, тобто всі ці A M D на два ядра, вони вже, ну, просто протокол WebRTC, а у нас використовується саме протокол WebRTC, як зазначено в нашій базі знань, ну, не бажано. Бажано, звісно, Core ай п'ять і вище. Покоління не нижче сьомого, восьмого, там ще, ну, шосте покоління ще може якісь процесори, якщо це вісім потоків. Ну, це все вже нюанси технічні, це треба, е, щоб спілкуватися з судом, тобто треба дивитися повноцінно на саму машину, тому що є ще швидкість жорсткого диску, кількість оперативної пам'яті, коректність налаштування взагалі, тому що там, ну, бувають комп'ютери, які просто повільно працюють. Мережа не так критична, але не менше мінімум це два мегабіти, це, ну, такий самий мінімум при найнижчій роздільній здатності, бажано п'ять і вище. Тобто, ну, в Україні я не думаю, що з цим проблема взагалі по провайдерах, а саме там, ну, Укртелеком як мінімум все це витягує, інші провайдери. Немає таких зараз у нас швидкостей, щоб можна було сказати. Вона повинна бути стабільна. Як мінімум, мережа має бути без, ну, вимоги до стабільності більше, а не до швидкості. З приводу вашого звернення по конференції з антикорупційним судом.
Тобто поток від вас надходив на центральний сервер, поток від антикорупційного суду е, переривався інколи. Тобто можна проаналізувати, ну, лише або момент конференції, це бажано, що працівник е, суду, ну, первинно секретар, якщо він вбачає такі проблеми, він має звернутися до свого ай ті-спеціаліста або може за відсутності. Є прям кнопочка онлайн-дзвінок, є онлайн-чат, повідомити технічну підтримку, щоб не зривати засідання. Ми працюємо зразу онлайн, можемо підключитися, перевірити якість зв'язку. У вашому конкретному випадку по цій конференції, яка там була, сто, ви зверталися просто з цим питанням, сто двадцять сім тридцять сім шістнадцять, да, сьогоднішня конференція.
Ну, не важно, суть.
Там від вас відео і аудіопоток надходив, від антикорупційного суду, бо були там якісь фрізи, так сказати, да, затримки і, ну, схоже, що це був збій а, в мережі, а, я не знаю, по протоколу не видно нічого, так не можу сказати, що були якісь там, щас подивлюсь ще. Отут, тут, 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 тут. Ага, ну, я не можу, на жаль, побачити цей протокол, оскільки він не підписаний секретарем судового засідання, тому доступу, на жаль, ні у вас. До тих пір, поки секретар судового засідання не підпише його, ну, ви, як учасник, не зможете з ним ознайомитись.
А на сьогодні, наскільки я розумію, підписання протоколу в автоматичному режимі вами вже вирішено через два дні, якщо секретар нічого не зробив, так?
Ну, якщо секретар не підписав, на кінець другої доби е, протокол підписується системним кваліфікованим електронним підписом. Тобто, навіть якщо він був створена конференція у п'ятницю, у субота-неділя у нас вихідні дні, в понеділок до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд, після цього протокол буде автоматично завірено е, системним цифровим підписом, навіть якщо секретар його не підписав своїм.
Но, пі... Но в електронний кабінет я його не бачу до тих пір, поки сам секретар вручну це не зробить, оскільки вище автоматично це.
Ні, поки не буде накладено підпис. Не обов'язково це має бути підпис секретаря.
Мгм.
В автоматичному режимі направляється одразу протокол, по, ну, протокол відеоконференції по ей пі ай направляється до е, кабінету електронного суду користувача. Навіть без необхідності в
А чому я не бачу в електронному суді навіть через два дні?
Саме по цій конференції він не підписаний.
Ні, ні, не по цій. Ну, конференція пройшла чотири дні назад. Його в протокол, його в кабінеті немає до сих пір.
Ну, треба, щоб був ще зазначений номер справи. Це ж треба в протоколі вмикати перемикач.
О, значить, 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 при заповненні, веденні цієї роботи секретар повинен заповнити номер справи і прив'язати цей протокол до певної справи, правильно?
Ну, якщо це судове засідання, у нас же є рекомендації, там є перемикач.
Да.
Судове засідання. Це прям для секретарів.
А можете мені дати, можете мені, о, можете мені дати, по-перше, коротко в двох словах сказати, що за перемикач і де він повинен зробити, а друге, кинути в чаті ссылку, я теж себе поставлю цю, щоб секретар міг потім продивитися.
Е, да, будь ласка, не проблема. М, Значить, у нас є проведення. У нас взагалі є інтерактивна обучалка, так сказати, для секретарів судових засідань.
А,
Зараз я з- скину в чат е, посилання.
угу. Дуже дякую.
Ну, секундочку, судове засідання. Так. Є відеозапис. Є таке відеозапис судового засідання. Це для секретарів. Є е, от таке.
Ми з вами колись говорили про необхідність таких віртуальних обучалок, це дуже добре, що ви їх вже зробили.
Е, да, ми їх оновлювали от буквально недавно додатково, бо там трошки змінилися вікна.
А скажіть, будь ласка, якщо ваші секретарі, наприклад, судових засідань в антикорупційному суді кажуть, що ні секретарі, ні судді, ми не знаємо, як це працює, нас ніхто не вчить, то якщо голова суду або суддя, або секретар звернеться до вашого Д П Ц С С, то вони можуть попасти на якісь навчальні курси, подивитись ці обучалки, які ви давали.
Ну, по-перше, навчальні курси щотижнево проводить державне підприємство «Інформаційні судові системи», і ми разом з працівниками учбового центру цю інструкцію періодично оновлюємо, спілкуємося з цього приводу, а також взаємодіємо з учбовим центром, коли виходять оновлення.
Ну, в принципі, виходить.
Тобто у нас є мітинги, так сказати.
А коли, секундочку, а коли, а коли ви проводите такі навчання, і якщо секретар пройшов навчання, ви видаєте якийсь сертифікат, документ, який підтверджує, що він пройшов?
Угу. Ну, ми ж не проводимо навчання прям секретарів. По запиту проводимо. Якщо необхідні е, якісь...
Ну, по запиту.
е, По запиту, звісно, ну, в будь-якому.
Ну, ви провели, ні, ви провели, на, секундочку, ви провели навчання, щось, документ та особа має якийсь, він пройшов, наприклад, він сидів і послухав вашу лекцію, а у нього в одне ухо влетіло, в друге вилетіло. А він здав якісь іспити, в результаті отримав сертифікат. Ну, от американці проводять в Вищому антикорупційному суді різні навчання, і вони після закінчення видають їм папірець, на якому написано сертифікат такий-то, він прослухав такий-то курс. Все.
Ну, прослухав і, і отримав якусь оцінку, grade, ну, це вже інші речі трошки.
От ви такі якісь бумагу. Хорошо, просто дайте бумажку, що він прослухав, щоб він хоча б розумів, що він прослухав.
Ну. Та, будь ласка, ми, ми завжди відкриті для діалогу, немає жодних проблем звернутися до нас можна неофіційно, просто з проханням, воно, виділимо час, домовимось, будь ласка, проводимо навчання.
Все.
Якщо це за- в цьому має бути первинно зацікавлене м, керівництво суду, ну, це ж не проблема зібратися.
А можна потім, а можна? Я згідний.
Я згідний. А можна видавати їм якусь паперову бумажку, цифрову, я не знаю, про те, що він пройшов?
Ну, і- я не бачу в цьому проблем, але це вам в будь-якому випадку краще звернутися до керівництва, можна чи не можна, ви ж розумієте.
Все, дякую.
Х- да, Тут я завжди відкритий до цього.
Все, дуже дякую. Гарного вам дня.
Да. У нас є завжди, ми розсилку робимо, завжди є посилання на е, оновлення якісь, тобто м, гаряча лінія працює.
Все, дякую. А я тоді, тоді включіть мене в цю розсилку, я буду її виставляти в нашій групі ЄСІТС електронний суд, для того, щоб люди...
Не проблема, да, не проблема. У нас є повністю, да.
Все. Дуже дякую.
Да, будь ласка, я додатково зараз кину ще посилання, в- а потім вже підпишу протокол.
Все. Дякую, гарного дня. Да.
Да, будь ласка, до побачення.
Дуже дякую, гарного дня.
Да, да, гарного дня, до побачення.